У Миколаєві відкрилася персональна фотовиставка Дмитра Скороходова «Очі війни». В експозиції сімдесят п'ять портретів, які розповідають історію півдня України під час повномасштабного вторгнення. Світлини зроблені в Миколаєві, звільнених селах та у сусідньому Херсоні, де автор бував у волонтерських поїздках. Емоції героїв фоторобіт разом з іншими відвідувачами переживала і моя колега Олександра Долматович. Тож подробиці далі.
Війна змінює не лише міста й долі, а й очі людей. У них біль втрат, радість повернення, страх і надія. Саме ці емоції Дмитро Скороходов збирав у своїх світлинах, створюючи портрети тих, хто пережив трагічні моменти. Тепер ці історії можна побачити у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї на його персональній фотовиставці «Очі війни».
Сьогодні ми відзначаємо одинадцяту річницю спротиву Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Також двадцятого лютого ми відзначали одинадцяту річницю початку війни на території України, двадцять четвертого початок три роки повномасштабного вторгнення. І саме тому виникла ідея в ці дні, присвячені саме російсько-українській війні, організувати таку виставку.
Фотографією Дмитро Скороходов захопився ще у дванадцять років, починав з чорно-білої плівки. Під час повномасштабного вторгнення залишався в Миколаєві, документуючи життя міста під обстрілами, наслідки руйнувань і порятунок людей. В експозиції сімдесят п'ять робіт, кожна з яких відображає щирі емоції та реальні моменти без постановки і позування, зазначає автор.
Ми їздили по селам деокупованим, в Херсон, в Миколаєві ми під обстрілами, на наших концертах в Рохаті я робив. По таким виставкам, роботам від кожного можна потім, дивлячись в ці очі, зрозуміти, як це було.
Герой одного з портретів на виставці – директор Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик.
Дійсно, є тут моє, моє фото. Це ми їздили з місією культурно-мистецькою в Ганновер, і дійсно тоді вже втомилися. І в той же раз були раді через те, що побували і розповіли світові про українську культуру. І отак ось зненацька мене сфотографували. Сьогодні я здивований, що моє фото тут на цій виставці. Це історія, це те, що залишиться. Всі війни, коли закінчували, ну, всі закінчуються, але залишаться архіви, залишиться історія, залишаться фотокартки, тому це дуже важливо.
Фотографії зроблені в Миколаєві, Херсоні та звільнених селах під час волонтерських поїздок автора. Багато кадрів знято на особистих концертах Дмитра Скороходова та виїзних для військових.
Дуже цікаві роботи, тому що тут представлені не тільки миколаївці, а і мешканці Миколаївської області, Херсонської області. Роботи поступово наповнювались, і останні роботи навіть були зроблені в минулому році. Тобто додавались, додавались, і ось повністю персональна виставка Дмитра Скороходова сьогодні відкривається.
Виставка триватиме протягом місяця. Всі охочі можуть безкоштовно її відвідати у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».